Вірність стійкості.
Від незламності і до ніжності.
Це сміливості наші якості,
особливості нашої нації.
Мудрість пращурів.
Чуйність матері.
Від нащадків всіх і до наших днів.
Жовто-блакитне серце ніколи не здається.
Допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Дякуємо нашим героям за незламність, за стійкість.
За відвагу,
Ви моя гордість, сила і віра.
Дякую тобі, тату, за мужність, віру, за силу, за мужність, силу і віру.
Дякую, тато, за те, що став на захист мого дитинства, нашого дитинства.
Дякую тобі, тато, за твою сміливість, відданість і захист нашої країни. Ти мій герой, ти наш герой.
Вистоїмо, переборемо,
Переможемо!
Дякую, діти.